Всіх вітаю, дітлахи! Розпочнемо залюбки. Теплі і холодні дні чергуються навесні. Та нічого, це мине. Й літечко десь там вже йде. Тож радієм кожній миті, бо весна найкраща в світі. Тож увага, починаймо! І розспівку заспіваймо. Сонечко ласкаве в вікна заглядає, діточок маленьких гуляти скликає. Так, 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 гуляти скликає. Сонечко ласкаве в вікна заглядає, діточок маленьких гуляти скликає. Так, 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 гуляти скликає. Маєм ручки, маєм ніжки, носик, вушка, голова. Тема тижня — наше тіло. Й пісенька про це нова.
Що ховаю я від вас? Ну, звичайно, дві руки. Що у мене на руках? 10 пальців, ось вони. Що ховаю я у роті, це язик, щоб говорити. Що у мене у чоботях, звісно, ноги, щоб ходити. Що ховаю я від вас? Ну, звичайно, дві руки. Що у мене на руках? 10 пальців, ось вони. Що ховаю я у роті, це язик, щоб говорити. Що у мене у чоботях, звісно, ноги, щоб ходити.
Прошу, діточки, всіх встати та в ритмічну гру пограти. Будьте пильні та уважні. Ой, які ж ви всі відважні!
Коли скрипочка заграє, по кімнаті ми гуляєм. Ксилофона чуєм звук, молоточок тук-тук.
Любі діти, не зівайте, в хороводі пострибайте. Кличте родичів скоріше, разом буде веселіше.
Станемо докола з друзями навколо, бо земля людна, ніби м'ячик кругла, все виняткове, тут та загадкове, отже не буде нам ніколи нудно. Станемо докола з друзями навколо, в цілому світі веселяться діти, настрій пречудовий з того дня, відколи почали радіти ми кожної миті.
Станемо докола, з друзями навколо, разом на планеті, як по естафеті, бо ми всі знайомі, тут не випадково. Отже, у планети немає секретів. Станемо докола, з друзями навколо, бо земля людна, ніби м'ячик кругла, все виняткове, тут та загадкове, отже, не буде нам ніколи нудно.
Виконали всі завдання. Тож не будемо до смеркання разом з вами працювати. Час настав відпочивати. Всім до зустрічі, малята! Буду я на вас чекати.